Звільнені з полону можуть отримати пільгове санаторно-курортне лікування. Громадяни, які були позбавлені особистої свободи внаслідок збройної агресії Р Ф проти України, згідно із законодавством мають право на пільгове санаторно-курортне лікування. Постраждалі можуть пройти лікування протягом вісімнадцяти календарних днів або отримати компенсацію вартості самостійного лікування. Це необхідно зробити не пізніше, ніж через дванадцять місяців із дати встановлення факту звільнення. Звільнений з полону має право на одну супроводжуючу людину на лікування. Для забезпечення пільговим санаторно-курортним лікуванням або для виплати компенсації потрібно подати заяву та пакет документів. За інформацією звертайтесь до управління соціального захисту населення за адресою вулиця Шевченка, сто дев'ять, кабінет вісім, телефон нуль шістдесят вісім сімсот шістдесят чотири вісімдесят сім нуль сім, повідомляє прес-служба міської ради. Селищний голова Андрій Коломійцев узяв участь у презентації результатів проєкту «Безпечні громади. Самозарадність, співпраця, стійкість», що відбулася в Українському кризовому медіа-центрі. Подія об'єднала представників Національної поліції, Де Ес Ен Ес, органів місцевого самоврядування та громадських радників із різних регіонів України. Андрій Коломійцев виступив одним із спікерів заходу, поділившись досвідом організації безпекових ініціатив на місцевому рівні та важливістю взаємодії між владою, поліцією, рятувальниками і жителями. Під час презентації голова Асоціації громадських радників України Олеся Рожнатова представила основні результати реалізації проєкту. Проведено п'ятнадцять навчальних сесій, розроблено навчальну програму, отримано понад тисяча вісімсот відповідей від громад з усієї країни, зазначено на сторінці Приютівської громади. З двадцять п'ятого жовтня по четверте листопада директорка гімназії імені Шевченка Олена Лобунська та директорка гімназії Сузір'я дев'ятнадцять Неля Овчаренко в складі делегації Всеукраїнської асоціації керівників закладів освіти «Відродження гімназій України» на чолі з президентом Ярославом Турянським взяли участь у Європейському з'їзді, який відбувся в Римі. Форум об'єднав понад шістсот керівників закладів освіти з усієї Європи, які обговорювали сучасні тенденції розвитку освіти, ділилися досвідом і шукали ефективні моделі управління школою. Освітня мандрівка довела, побачивши нове, хочеться творити більше, надихати інших і робити все на користь освіти, йдеться на сторінці гімназії імені Шевченка.
У суботу, п'ятнадцятого листопада, у Центральній бібліотеці Олександрійської міської Це Бе Ес відбудеться презентація тринадцятого випуску всеукраїнського літературно-мистецького журналу «Олександрійський маяк», яскравого часопису, що об'єднує авторів і читачів з усієї України. У новому номері поезія, проза, сучасна лірика, сповнена любові, пристрасті та боротьби зі злом. Під час презентації на гостей чекатиме тепла атмосфера спілкування з творцями журналу, читання уривків з нових творів, знайомство з поетами та прозаїками, чиї літературні роботи прикрасили сторінки випуску. Початок заходу об одинадцятій годині.